Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, не теплий, але сонячний ранок. Як не теплий? Мінус два. Для двадцятого січня. Я вважаю, що дуже і дуже непогано. Щось, як завжди, бухає десь далеко. Так, як, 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 як пройшов ніч у Харкові. Все як завжди. Все як завжди. Тривоги були, відбії були. Я вже казав, у шостій відбій. А сьогодні знов тривога. Ну таке. <clears throat> Як завжди. Сонечко давно не бачили. Все хмуро було, зараз гарно. Мінус два. Вітерець маленький, маленький, майже не відчувається. Тому гарно, не холодно. От сидить щось нахмурилось. <laughs> Весну чекають. А ми теж чекаємо. Чуєте, опять щось бухає десь. Ладно. Сподіваємося, сьогодні двадцяте січня інаугурація президента, який обіцяв мир за двадцять чотири години. Тому сподіваємось, чекаємо. Церква блищить куполами. Двірники збирають сміття. Все як завжди, життя продовжується, незважаючи ні на що. Гарного понеділка легкого. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, люди, гарного дня. Пока.